Гуляєте пляжем, знімаючи морський краєвид, і раптом в кадр потрапляє чоловік, який виринає з води. Вам стає тривожно, але ви не розумієте чому. А наступної секунди біля чоловіка з'являється плавник акули. І саме завдяки одному туристу з камерою по всьому світу бачили те, що трапилося далі. В цьому відео я розповім вам про топ шалених історій, які випадково потрапили в кадр, змусивши мільйони людей здригнутися. Попереджаю, відео містить кадри, які можуть шокувати. Рідкісний напад тигрової акули зафіксували у червні двадцять третього року в єгипетській Хургаді. Спершу відвідувачі пляжу не зрозуміли, що трапилося, та вже за кілька секунд в паніці вибігли з води. Але двадцятитрирічному російському туристу Володимиру Попову вибратися не вдалося. Акула атакувала його кілька разів, доки остаточно не затягнула під воду. І хоча рятувальник приплив на допомогу вже через сім секунд, він нічого не міг вдіяти. Родини Попова якраз не було поруч, але вона побачила останні моторошні секунди життя Володимира на відео, що поширилося мережею. Пізніше акулу-людожерку спіймали і десятки людей прийшли на неї подивитися. Але сприймаючи щось як невинну розвагу, можна втратити пильність і дорого за це заплатити. сімдесятиоднорічний австралійський бізнесмен Роджер Джон Хассі напевне завжди був серйозним і сконцентрованим на роботі. Але він також знав, як розважитися. В липні сімнадцятого року він із сім'єю відправився на відпочинок. І на пляжі тайського острова Пхукет Хасі вирішив політати з парашутом. Але замість небезпечного скайдайвінгу він обрав парасейлинг. Це політ під куполом, який довгим тросом прикріплений до катера. Дружина почала знімати Хасі ще під час підготовки до польоту, бо він був збуджений, наче підліток. І нарешті тандем розбігся і відірвався від землі. Але щось одразу пішло не так. Тайський інструктор піднявся над головою Хасі. І кілька секунд між ними відбувалося щось схоже на боротьбу. А потім Хасі зірвався із висоти понад тридцять метрів і впав у море. Очевидці швидко витягли його на берег, але він поскаржився, що не може дихати. Хасі забрали до лікарні, де згодом він і помер. Поліція затримала організаторів парасейлингу на пляжі. Вони порушували деякі правила безпеки, проте переконували, що Хасі сам відстебнувся після того, як запанікував. Розглядали навіть версії про самогубство і вбивство. Але розкривати злочини – це справа поліції, а кожен з нас може хіба що піклуватися про власну безпеку. Особливо, якщо піднімається в небо. Цей урок чудово засвоїла композиторка із Голландії Наріне Мелкумджан. Бо окрім музики вона захоплювалася ще й пілотуванням. Та це не просто хобі. Аби самостійно піднімати такий моноплан в повітря, треба пройти навчання і сертифікацію. До того ж, це дійсно дуже складно. Хоча відео Наріне здаються веселими, красивими і легкими, саме вона добре знала, що це не так. Лише влітку двадцять четвертого року вона наважилася поділитися шокуючим відео кількарічної давнини. Це був другий тренувальний політ того дня.
І починався він, як зазвичай. Наріне вивела свою екстру триста тридцять ел екс на злітно-посадкову смугу і через дев'ять секунд підняла її в повітря. Вона планувала відпрацьовувати фігури вищого пілотажу, тобто найнебезпечніші і найскладніші у аеробатиці. Але коли Наріне нахилила літак в один бік, а потім різко в інший, у літака відкрився купол. Потужний потік повітря вдарив їй в обличчя та груди, ускладнюючи дихання і практично не даючи змоги розплющити очі. Адже вона не мала ні шолома, ні навіть захисних окулярів. Наріне відчайдушно хапалася за штурвал і намагалася втримати літак, поки її обличчя неприємно шмагало вітром, а очі пекли і різали, ніби в них постійно хтось сипав пісок. Тиск повітря був настільки сильним, що вона навіть не могла утримати голову прямо. Крізь несамовитий шум Наріне все ж почула, як тренер кричав, щоб вона просто продовжувала летіти. І трохи більше, як через хвилину найгіршого польоту в житті, вона відчула, як шасі її екстри торкнулися асфальту. Лише коли Наріне вимкнула живлення у нерухомому літаку, вона зрозуміла, що дивом посадила його. На щастя, через двадцять вісім годин зір майже повністю відновився. І хоча Наріне показала всю свою майстерність пілотеси, вона була змушена визнати помилки. Якби вона уважніше провела передпольотну перевірку або хоча б одягла окуляри, то демонструвати дива виживання в повітрі і не довелося б. Загалом їй банально пощастило. А ось мексиканському пілотові у двадцять третьому році ні. тридцятидворічний Луїс Анхель із Сан-Педро домовився із місцевою парою про підробіток. Він мав пролетіти на своєму старенькому пайпері над вечіркою на честь розкриття статі дитини, випустивши дим відповідного кольору. Блакитного, якщо у пари буде хлопчик, або рожевого, якщо дівчинка. Тож у визначений час Луїс промчав над людьми, випустивши струмінь рожевого диму. Задоволені гості почали верещати від захвату, а закохана пара обійматися. Здавалося б, що на відео зняли момент абсолютного щастя. Але ви могли помітити і дещо інше. За мить перед тим, як літак зник з кадру, у нього відірвалося крило. Але насправді камера супроводжувала літак далі і зафіксувала, як він буквально розвалився в повітрі. Люди закричали, бо вони вітали пару. А автор відео повернув камеру до закоханих, наче нічого не трапилось. А зламаний літак разом із Луїсом Анхелем впав десь неподалік. Втім, хтось із гостей вечірки все ж помітив, що Пайпер вийшов з ладу і вирішив зателефонувати в поліцію. Невдовзі вона знайшла уламки літака, а серед них і Луїса Анхеля. Він був сильно поранений і затиснений у понівеченому салоні. Пілота дістали і забрали в лікарню, але парамедики уже не могли йому допомогти. Луїс Анхель помер. Достеменно невідомо, чому трапилася трагедія. Але люди звернули увагу на те, що літак зламався одразу після того, як на землі вистрелили гарматою з конфеті. І з одного боку, польоти дійсно пов'язані з ризиками падіння з висоти, але з іншого, для цього не обов'язково бути пілотом і навіть знаходитися в літаку.
дванадцятого липня двадцять третього року молодий батько Спенсер Бейкер пішов на роботу. Він прибув до мосту Амбасадор, що з'єднує американський Детройт і канадський Віндзор. Того дня він був частиною команди, що змінювала старі троси на мосту. Бейкер приступив до роботи і спокійно працював до третьої п'ятдесят шість. Але замість того, щоб піти на обід, він раптом зірвався із сорокап'ятиметрового мосту. Бейкер відчайдушно борсався у воді, думаючи лише про те, що більше не побачить коханих.
This is it, man. My life's over. I'm never gonna get to see my daughter again. My fiance.
Момент його падіння потрапив одразу на декілька камер спостереження біля мосту. Але, на щастя, його помітили і люди. Випадкові свідки менш ніж через хвилину покликали на допомогу працівників служби морської доставки. А ще через кілька секунд після цього місцеві рибалки вже застрибували в човен, аби дістати Бейкера з води. Та коли його підняли на борт, він не міг зрозуміти, де знаходиться і чому він мокрий і в синцях. Абсолютно дивовижно, але Бейкера доставили до берега всього через сім хвилин після падіння, де на нього вже чекали парамедики, які забрали його в лікарню. Там стало зрозуміло, що у Бейкера зламані чи не всі ребра з лівого боку, кістки лівої руки і права вилиця. Також у нього була розірвана селезінка, а все тіло вкрите багровими синцями. Однак лікарі сказали, що це далеко не найгірші травми, які можна отримати після такого падіння. Зрештою, миттєва реакція очевидців та робота медиків врятували Бейкеру життя. Але іноді найменша необережність робітника може призвести до загибелі не тільки його самого, а й безлічі інших невинних людей. Теодуло Еліас Відес володів автобусною компанією, мав відповідну ліцензію та регулярно відправляв транспорт на техогляд. От тільки у нього був єдиний старенький автобус дев'яносто шостого року випуску, який він сам і водив. Відес возив пасажирів із Лос-Анджелеса з казино поблизу водойми Солтон-Сі. двадцять третього жовтня шістнадцятого року він теж виконував цей рейс, привізши пасажирів десь за годину до півночі і забравши їх о четвертій ранку. Автобус їхав швидко, тому менш ніж за годину двадцять подолав більше третини шляху, діставшись до Пальм-Спрінгс. О такій ранній порі, напевно, ніхто із пасажирів не помітив, як Відес на швидкості близько ста двадцяти семи кілометрів на годину мчав прямісінько у вантажівку. Жоден з водіїв не зреагував, і автівки зіткнулись. Коли на місце аварії прибули пожежники, вони побачили, що передня частина автобуса увійшла у велетенський причіп на чотири з половиною метри. Частина пасажирів уже вибралася з понівеченого автобуса. Решті допомогли рятувальники. тридцять одна людина отримала поранення. А коли пожежники нарешті дісталися понівеченої частини автобуса, стало зрозуміло, що вижити там не вдалося б нікому. дванадцять пасажирів на передніх сидіннях та водій Відес загинули. Розслідування виявило, що Брюс Гілфорд, який був за кермом вантажівки, зупинився через ремонт дороги.
Але коли рух відновився, він не поїхав, бо банально заснув через перевтому. В момент аварії він лише відчув, як його трусонуло. Ба більше, водій автобуса Відес теж дуже мало спав. Він навіть не загальмував перед тим, як врізатися у здоровенний причіп. В результаті Гілфорд визнав свою провину і його відправили на чотири роки у в'язницю. Та крім водійських помилок, людям на дорогах може загрожувати ще дещо. В березні п'ятнадцятого року група туристів зайняла свої місця в автобусі, щоб відправитися на екскурсію бразильським штатом Пара. Саме там розташована дельта найповноводнішої річки на планеті – Амазонки. Але навіть якщо туристи не планували їхати безпосередньо до неї, то вони все одно зустрічали дорогою бодай одну із її незчисленних приток. І все це буквально в оточенні диких джунглів. Тож природа за вікнами туристичного автобуса була настільки ж прекрасною, наскільки і небезпечною. Сезон дощів у Бразилії майже завжди перетворюється на катастрофу. Проте у березні він уже завершується, тож ніхто не очікував на те, що трапилося на шляху туристів. Неочікуваний паводок розмив дорогу, і автобус провалився у воронку, яка виникла прямо посеред проїжджої частини. Бурхливий потік яскраво-жовтої води змив десятиметровий автомобіль, ніби іграшку, протягнув його під уцілілою частиною ґрунтової дороги і викинув з іншого боку. Ніхто не міг нічого вдіяти проти сил природи, крім того, що вчасно помітити небезпеку і вивести людей з автобуса за мить до того, як його поглинула стихія. Проте, на жаль, це можливо далеко не завжди. першого березня тринадцятого року Джеф Буш побажав на добраніч брату та його партнерці Рейчел і пішов спати. Це було у маленькому поселенні Сефнер, штат Флорида. Там немає річок, аби трапився паводок, гір для сходів лавин, океану для ударів цунамі, нічого. Та раптом Джеремі і Рейчел здригнулися від моторошного крику із сусідньої кімнати. Кричав Джеф. Пара миттю кинулася до нього, але коли відкрила двері до спальні, там вже нікого не було. А замість ліжка у підлозі зяяла велетенська діра, яка поглинула Джефа. Джеремі стрімголов стрибнув у провалля глибиною майже шість метрів, але не зміг знайти там брата. Його самого діставали вже рятувальники, яким теж не вдалося відшукати тіло Джефа. Ба більше, залишатися в будинку тепер було неможливо через просідання фундаменту, тож його вирішили знести, а воронку засипати. Джеф зник безслідно і назавжди. Тож меморіальну дошку на його честь встановили на подвір'ї, під яким він загинув. І здавалося, що ця трагічна історія закінчилася. Як раптом діра відкрилася знову. Її вдруге засипали камінням і зацементували. Проте для Джеремі Буша це було чергове нагадування про загибель його брата, який став першою відомою жертвою воронок С Ш А. Єдине, чого хотіла його родина, це спокою для себе і останків Джефа. Але рівно через десять років діра відкрилася втретє. У Флориді це моторошно розповсюджене явище. У сімнадцятому році сім'я Родрігес дивом встигла вискочити з дому, коли за лічені секунди під ним утворилося провалля. Це трапилося у флоридському Ленд О'Лейкс. Воронка, заповнена водою, брудом та уламками, розширилася до сімдесяти шести метрів, а в глибину досягла п'ятнадцяти. Родрігесам просто пощастило вижити лише тому, що провалля з'явилося вдень, а не тоді, коли вони мирно спали у своїх ліжках. Інколи мені здається, що життя до появи радіо, телебачення і тим паче інтернету було не настільки страшним. Люди, якщо і бачили якісь катастрофи, то лише ті, що відбулися поруч з ними. Нам же з вами випало жити саме зараз. Тож варто користуватися благами цивілізації і дивитися моторошні, але захопливі відео на моєму каналі.